Ну ніякого особистого простору. Ну раз ви вже тут, давайте я вам розкажу, що ж це за холодильник. Це холодильна шафа від компанії GoodFood. І перше, що ви вже побачили, це надміцні полиці. Такий же міцний і корпус, що вписується в будь-який інтер'єр. Зручна ручка вздовж всієї дверцяти. Товщина ізоляції 60 мм, а отже краще зберігається холод. А ми з вами знаємо, що в умовах відключення світла це дуже важливо. Колеса зі стопорами перемістив і закріпив. Чорна сенсорна панель, що додає особливого шарму і до того ж зручна. Ще один плюс – блокування панелі керування, щоб ненароком не натиснути зайвого. Слухай, поличко, дякую, що ти є. Ти така сильна, ти така стійка, ти витримуєш як і фізичні, так і емоційні навантаження. Дякую тобі.